Тих, хто не здається.
Доброго дня, доброго дня, мені дуже приємно вітати всіх незламних. І, в принципі, ми можемо називати себе по-різному, але головне, щоб ми знали, заради чого ми живемо, що з нами відбувається, що ми дорогоцінні, унікальні, неповторні, і люди навколо нас абсолютно унікальні, неповторні і теж дорогоцінні. Отже, мене звати Олександра Андріяшина, я веду цю програму в прямому ефірі. І мені дуже приємно бути з вами в прямому ефірі. Я сподіваюся, що ви мене чуєте. Сподіваюся, що ви дійшли до інтернету або до радіоприймачів, можливо, в машині, або будь-де. І сподіваюся, що сьогодні ми з вами гарно проведемо час, поспілкуємось, тому що спілкування – це те середовище, те дерево, де можна знайти дуже дорогоцінні плоди. Дуже дорогоцінні, смачні, унікальні і корисні. Тому я всіх вас вітаю і сподіваюся, що у вас більш-менш нормальний настрій. Якщо він більш-менш ненормальний, то попрацюємо над тим, щоб зробити його більш-менш нормальним. Тому що я, наприклад, сьогодні хворію прямо зранку, різко так піднялась температурка до 39 майже, і збивала цілий день. І зараз трошки легше почуваюсь і дуже рада з вами спілкуватись. Отже, Люблінська Олена пише нам добрий вечір добрим людям і відмічає своїх друзів. Я сподіваюся, що багато-багато її друзів та всіх наших друзів зможуть приєднатись до нас, і ми поговоримо на цікаву тему. Щодо теми, мені здається, що тема дійсно цікава. Ви ж розумієте, що я би ні в якому разі би не прописувала цю тему, якщо би не була впевнена, що вона цікава. Тому тема сьогоднішня радість, але не просто радість як поняття, що є у нас радість і ми радіємо, коли якісь гарні, приємні обставини або ще щось таке. Це приємно, коли є така радість. Знаєте, коли мороженка є, або дитина закінчила школу. До речі, вітаю всіх випускників. Якщо ви нас слухаєте, або батьків випускників, то дуже-дуже вас вітаємо з цим чудовим звершенням. Щось, певний етап ви вже закінчили, а якийсь інший етап ви починаєте. І <laughs> радість, про яку я сьогодні хочу з вами говорити, я сподіваюся, що ви зі мною будете говорити, це радість за інших людей. От як я сказала, наприклад, за тих, хто закінчив школу, геть повністю вже випускники.